В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Розгляньте вирази і пригадайте, як називаються числа при додаванні. Правильно, 234 – це перший доданок, 6 – це є другий доданок. Значення суми потрібно знайти. Це дорівнює 240, це є сума. Сьогодні на уроці у нас буде нагода перевірити, які знання і вміння з третього класу будуть нам корисними. Адже тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про арифметичні дії, додавання і віднімання. Працюємо далі усно. 2340 додати 6. Правильно, 2346. 23 740 додати 6. 23 746. Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число 23 746 до кінця рядка. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Знайди значення виразів зручним способом. Перший вираз записуємо в зошит. 367, додати 233, додати 125 і додати 165. Зверніть увагу, ми застосуємо зручний спосіб. Ми з вами знаємо переставний закон додавання, що додавати можна в будь-якому порядку. Тому в цьому виразі я застосую дужки. Бо зручно 367 додати 233. Додаємо порозрядно сотні до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць. 300 додати 200 – 500. 67 додати 33 – це дорівнює 100. 500 додати 100 дорівнює 600. І 125 додати 165 дорівнює 290. А 600 додати 290 ми отримуємо 890. Сума чисел 724 і 194 відняти 624.
Щоб відняти число від суми, нам число треба 624 відняти від суми, достатньо це число відняти від одного із доданків. Поміркуйте, від якого доданка зручно відняти число 624? Дійсно, нам зручно 724 відняти 624 і до одержаного результату додати 194. 724 відняти 624 – це дорівнює 100, а 100 додати 194 – правильно, 294. 3267 відняти суму чисел 267 і 2000. Щоб відняти суму від числа, нам потрібно суму відняти від числа. Достатньо від цього числа відняти спочатку один із доданків. Ми розуміємо, що нам дуже зручно від цього числа відняти 267, а потім від одержаного результату відняти вже інший доданок. Значить, ми можемо записати різниця чисел 3267 і 267 і відняти 2000. 3267 відняти 267. Правильно, дорівнює 3000, а 3000 відняти 2000 дорівнює 1000. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 3. Працюємо з підручником. Розв'яжи задачу першу усно. Працюємо разом. Першого дня майстер налаштував 12 мікроскопів, а другого на 9 мікроскопів більше, ніж першого. Третього дня він налаштував на 3 мікроскопи менше, ніж другого дня. Скільки мікроскопів налаштував майстер за 3 дні? Зверніть увагу, я склала короткий запис, і це у нас складена задача на знаходження суми, але вона складається з трьох простих задач. Перша проста задача – це першого дня майстер налаштував 12 мікроскопів, а другого дня на 9 мікроскопів більше, ніж першого. Шукане число, скільки мікроскопів налаштував майстер другого дня. Це проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. І щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно застосувати Правильно, арифметичну дію додавання. Нам потрібно в першій дії 12 додати 9. І це дорівнює 21 мікроскоп. Знаємо, скільки другого майстер налаштував, а третього на 3 мікроскопи менше, ніж другого. Це друга проста задача, де шукане число, скільки мікроскопів налаштував майстер третього дня. І це друга проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. І щоб дати відповідь на це питання, ми застосуємо арифметичну дію, правильне віднімання. І нам потрібно 21 відняти 3. І це дорівнює 18 мікроскопів. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Це задача на знаходження суми за трьома доданками. І нам потрібно 12 додати 21 і додати 18. І це дорівнює, порахуйте, будь ласка. Правильно, 51 мікроскоп. Ми можемо написати відповідь. 51 мікроскоп налаштував майстер за 3 дні. Потрібно другу задачу зараз зіставити з першою. Першого дня майстер налаштував 12 мікроскопів. Це на 9 мікроскопів менше, ніж другого дня. Третього дня він налаштував на 3 мікроскопи менше, ніж другого дня. Скільки мікроскопів налаштував майстер за 3 дні? Зверніть увагу на короткий запис до цієї задачі. Це складена задача на знаходження суми, яка також складається з трьох простих задач. Але давайте звернемо увагу на першу просту задачу. Перша проста задача подана в непрямій формі. Нам відомо, що майстер налаштував 12 мікроскопів, і це на 9 мікроскопів менше, ніж другого дня. Як ця зміна вплине на розв'язання задачі? Задача друга буде мати те ж саме розв'язання, що і перша. Зверніть увагу, ця зміна ніяк не вплине на розв'язання задачі, адже у першій дії ми застосуємо арифметичну дію додавання, тому що це перша проста задача, подана в непрямій формі. Якщо першого дня майстер налаштував 12 мікроскопів, і це на 9 менше, значить другого дня він налаштував на 9 мікроскопів більше. Ось чому ми в першій дії додаємо 9. Ми можемо записати відповідь. 51 мікроскоп налаштував майстер за 3 дні.
Порівняй умову задачі другої і третьої, що змінилося. Майстер налаштовував мікроскопи протягом 3 днів. Другого дня він налаштував 21 мікроскоп, що на 9 мікроскопів більше, ніж першого дня, і на 3 більше, ніж третього дня. Скільки мікроскопів налаштував майстер за 3 дні? Ми розуміємо, що це складена задача на знаходження суми, і вона складається з трьох простих задач. Але що змінилося в третій задачі? Дві перші задачі подані в непрямій формі. Зверніть увагу, другого дня майстер налаштував 21 мікроскоп, що на 9 мікроскопів більше, ніж першого дня. За цими даними ми можемо знайти, скільки мікроскопів налаштував майстер першого дня, і застосувати арифметичну дію віднімання. Нам потрібно 21 відняти 9. Нам також відомо, що другого дня він налаштував 21 мікроскоп, і це є на 3 мікроскопа більше, ніж третього дня. Значить, третього дня він налаштував на 3 мікроскопи менше. Значить, в другій дії ми також застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно 21 відняти 3. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію додавання. І нам потрібно 12 додати 21 і додати 18. Це дорівнює 51 мікроскоп. Можемо записати відповідь. Зупини відео і третю задачу запиши в зошит. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння виконувати ділення трицифрових чисел письмово. Це завдання номер 4. Знайди значення часток письмово, виконай перевірку. Вирази записуємо в зошит 522 поділити на 87. Визначаємо перше неповне ділене. Дільник двоцифрове число, значить ліворуч ми визначаємо дві цифри. Перше неповне ділене 52 десятки. Я розумію, що 52 десятки не можна поділити на 87 так, щоб часті були десятки. Тому перше неповне ділене 522. 522 потрібно поділити на 87. Спочатку ми поділимо на 10, це приблизно буде 52, а 52 поділити на 8, це приблизно буде 6.
Перевіряємо дію множення, скільки одиниць ми розділили. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 8 – 48 і додати 4 дорівнює 52. Дію віднімання дізнаємось, чи всі одиниці розділили. 522 відняти 522 дорівнює 0. Частка 6. Виконуємо перевірку. Нам потрібно 6 помножити на 87. Застосуємо приставний закон множення. І 87 помножимо на 6. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 8 – 48 і додати 4 дорівнює 52. Отже, ми отримали число 522. Це і є ділене. Значить, ми ділення виконали правильно. 288 поділити на 6. Виділяємо перше неповне ділене. 28 десятків. Значить, у частці буде дві цифри. 28 поділити на 6, візьмемо по 4. Дію множення дізнаємось, скільки десятків розділили. 4 помножити на 6 дорівнює 24. Підписуємо під десятками. Дію віднімання дізнаємось, скільки не розділили. 8 відняти 4 дорівнює 4. Це є остача. Друге неповне ділене 48. 48 поділити на 6, візьмемо по 8. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 48 відняти 48 дорівнює 0. Частка 48. Робимо перевірку. Нам потрібно 48 помножити на 6. 6 помножити на 8. 48. 8 пишемо. 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 – 24. Та ще додати 4 дорівнює 28. Ми отримали число 288. Це є ділене. Значить, вираз 288 поділити на 6 ми виконали правильно. Зупинив відео і обчисли інші вирази самостійно. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.